Десь я не знаю, як там пригадую, Кайда, Зайда, <laughs> якого прислали, якого ховали десь в другій п'ятірці свободи, який пройшов по списках, якого нам нав'язали. Але я тішусь з того, що зараз я йшов на вибори двадцять восьмого жовтня, вже не ховаючись ніде, як хтось десь думав, що я заховаюсь десь, знову ж таки, за чиїсь спини. Я йшов по мажоритарному округу і з достоинством виграв, отримавши п'ятдесят шість відсотків довіри тернополян. Я думаю, це так само і є довіра і як до Кайди, і як до голови обласної ради, і як до обласної ради загалом. І в першу чергу як довіра до політичної партії, яку я представляю, до Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Багато до мене підходили ще під час виборчої кампанії і питалися, як же ж то так, каже, бо є приклади, коли деякі народні депутати рвалися на посаду голови Тернопільської обласної ради, а тут голова Тернопільської обласної ради йде до Верховної Ради народні депутати України. Я дам відповідь, відповідь проста. Я прийшов, не маючи бізнесу, і йду, не маючи бізнесу. Я є політик. Я звик займатися політикою вже протягом двадцяти років. Я йду для того, щоб писати закони, щоб лобіювати інтереси Тернополя і Тернопільщини, а не власного бізнесу, якого врешті-решт і немає. Я пишаюся тим, що за три з половиною роки не було жодного корупційного скандалу, в який би було замішано або керівництво обласної ради, або обласна рада. Та прошу мою заяву взяти до відома відповідно до частини п'ятої статті п'ятдесят п'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні двадцять третього листопада дві тисячі дванадцятого року. Ставлю на голосування проект тринадцять дев'яносто вісім в цілому. Прошу підтримати. За вісімдесят рішення прийнято. Дякую всім депутатам. Згідно закону.